Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo і я, Оля, сьогодні розповідаю про парфумерні новинки дві тисячі двадцять третього року. Я залишу посилання на свій телеграм в описі до цього відео. Будь ласка, підписуйтесь, також ставте лайки до цього відео і підписуйтесь на мій канал. І на сьогодні в моїй колекції вже з'явились деякі новинки дві тисячі двадцять третього року. Аромат Angel версії Elixir від Mugler, аромат La Vie Est Belle версії Iris Absolue від Lancôme, аромат Smoke Cherry від Tom Ford. До речі, я залишу посилання на наше спільне з Мариною Імбир відео затестів ароматів з вишнями. І дві новинки від польського бренду BOHOBOCO, про які я розповім згодом, тож додивіться, будь ласка, це відео до кінця. І перший аромат – це Angel версія Elixir від Mugler. Я обожнюю флагман цього аромату Angel в парфумованій воді. Насправді в мене є невеличка колекція ароматів від Mugler, і ось десь тут я е, зроблю вам фото всієї моєї колекції повноцінних флаконів, а також е, ароматів у версії бурульок. Це жасмин, це квіти апельсину, іланг-іланг, е, ванільний аромат. Такий дуже яскравий. І це дійсно еліксир, це гурманський солодкий аромат. І далі аромат розкривається, і в базі відчувається такий сандал, такі дерев'яні ноти. Так, це дуже якісний аромат, це гарний люксовий аромат, і він може сподобатись багатьом. Але, на жаль, цей аромат не має нічого спільного з флагманом Angel в парфумованій воді. Тут не присутні ці шоколадні пачулі, які ми всі так любимо. Наступний аромат La Vie Est Belle Iris Absolue від Lancôme. Він в мене представлений в такій дуже симпатичній мініатюрці. І також у мене в колекції присутній флагман цього аромату La Vie est Belle. Зробимо їх порівняльний затест. Тож на ліву руку я нанесу аромат Iris Absolue. Люблю ці дуже прикольні такі кришталеві корки цього аромату. Вони дуже симпатичні, дуже приємні. Такі, ніби дійсно скло. Так.
І аромат стартує дійсно ірисом, а саме ірисовим корінням. Такий трошки землистий аромат, тобто це не квітка, це такий саме от трошки з земелькою ірисовий аспект. Аромат розкривається, він стає більш, більш ніжним, таким більш пудровим. І далі в базі залишається класична La Vie est Belle, хоча ці нотки ірису і пудри, вони досі присутні. Не можна сказати, що це в базі саме флагман аромату. Ні, це досить різні аромати. І, власне, на іншу руку я нанесу флагман, і ми їх можемо порівняти. А, так, і це аромат про ягоду смородини, дуже таку, дуже солодку, я би сказала, засолоджену цукром, цукрову, з жасмином, з білими квітами, з квітом апельсину. І так, це La Vie est Belle. І на відміну від Angel Elixir і Angel в парфумованій воді, які дійсно два різних аромати, то La Vie est Belle Флагман і La Vie est Belle Iris Absolue, вони дійсно мають схожість у базі. І окремий відгук про Cherry Smoke від Tom Ford ви також можете почитати в телеграмі Olfattivo. Я залишу посилання саме на цей пост про Cherry Smoke від Tom Ford. А сьогодні я хочу порівняти аромат Cherry Smoke від Tom Ford з ароматом Bohoboco, який має назву Wet Cherry Liquor. Я маю невеличкий відливантик цього аромату, і ми можемо зробити порівняльний затест. Окремо я нанесу аромат Cherry Smoke. Так, аромат Wet Cherry Liquor від бренду BOHOBOCO. Ммм, mm-hmm, який цікавий аромат. Дійсно, це аромати, які я не можу порівнювати, це дійсно різні аромати. Але е, якщо Cherry Smoke від Tom Ford – це димний аромат, це димний вишневий аромат, який трошки солонуватий за рахунок такої цікавої ноти в піраміді, як е, олива, аромат з нотою оливи.
Отакий цікавий аромат, хоча на моїй шкірі він, ну, на жаль, не тримається довго. Я його тестувала, мала час і розношувала, і, на жаль, він так яскраво і так довго і шлейфово не звучить на моїй шкірі, наприклад, на відміну від Lost Cherry. Отже, аромат Wet Cherry Liquor від бренду BOHOBOCO. Це лікерний все ж таки вишневий аромат. Це такий, ніби такий тягучий, солодкий вишневий ликер. Дуже приємний. А ще в цьому ароматі е, така є яскрава нота полуниці. От ніби вишневий ликер з полуницею. Він дуже приємний, він такий солодкий, він такий фруктовий, карамельний, я би сказала. І е, от на відміну від Lost Cherry, який запудрюється, який має таку мигдалеву компоненту, цей аромат, він, ну, дуже гурманський, він такий просто, хм, який так і хочеться з'їсти. Дуже класний аромат. Це новинка, насправді, дві тисячі двадцять другого року, але вперше в Україні цей аромат з'явився от тільки зараз, нещодавно дівчата привезли його з виставки, з міланської виставки Esxence. Класний аромат, я дійсно рекомендую його для затесту. І я обіцяла два аромати від бренду BOHOBOCO, тож наступний аромат – це аромат Eternal Lily Amber. Також невеличкий відливантик, тож затестимо цей аромат. М. Аромат стартує таким зеленим кисленьким яблучком з цитрусами. Він такий свіжий, трошки водянистий, напевно, за рахунок цього яблучка. Далі відкривається така квіткова частина цього аромату. І е, в якості квітки тут присутні лілія, здається, ще жасмин. Е, але от лілія, такий е, збірний образ цієї квітки, він м, також є трошки водянистим, трошки засолодженим, таким легеньким, я би сказала.
І далі аромат починає розкриватися, він стає більш глибоким, він стає більш солодким, проявляється така от амброва ванільна солодкість в базі. І насправді цей аромат я мала час розносити на собі, і м, я цілий день знаходилась в цьому коконі ароматному. Я відчувала постійно цей шлейф, цей аромат неймовірно шлейфовий. Він свіжий, такий повітряний, і дійсно це дуже класний аромат на літо. От зараз, наприкінці весни, на початку літа, це дуже класний аромат. В минулому відео про Flora Botanica Balenciaga і Lancôme Miracle я оголосила конкурс, в якому прийняли участь мої підписники і залишали коментарі. Рандомним чином я вибрала ось цю прекрасну людину з цим коментарем. Тож, будь ласка, напиши мені в приватні, і я обов'язково вишлю тобі твій подарунок. Тож, сьогодні я розказала вам про всі новинки дві тисячі двадцять третього року, які є в моїй колекції. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і гарного всім настрою!